Було видно. Не треба, щоб мене було видно.
Все. Е, так, доброго дня. Зараз ми з вами е, м, е, поговоримо про те, як в Бучанському відділенні ПриватБанку е, кидають пенсіонерів. Галина Василівна, скільки вам років зараз? Повних?
шістдесят сім повних.
шістдесят сім років. Значить, е, м, ця подія відбулася рік тому. Це було вам шістдесят шість тоді, правильно?
Так.
Так. Значить, ця подія відбулася в нас е, двадцять першого серпня двадцять третього року.
Серпня.
Ми з вами зустрілись, познайомилися двадцять дев'ятого вересня двадцять третього року.
Вересня. Так.
Коли ми з вами зустрілися, про яку ситуацію ви мені розказали? Що сталося з вами? Давайте от з самого п-, першого дня. Що, що сталося, коли ви взнали, як ви взнали, що у вас з карточки пропали гроші?
двадцять першого числа кожного місяця я отримую пенсію.
Так.
двадцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року невідома мені особа, яка назвалась Кобзар Наталія Вікторівна, що вона, да, зателефонувала на мій телефон і сказала, що вона працівник міста Дніпропетровська,
Зателефонувала вам, так? Працівник, е, головного відділення
працівник головного відділення міста Дніпропетровська, що вона працює в ПриватБанку, що вона працює не охоронник, як вона називається, господі,
ПриватБанку. Е, відділ безпеки, так?
відділ безпеки, що вона начальник служби відділу безпеки. І сказала мені по телефону, що щоб я їй назвала чотири цифри, які вона мені надійшла на мій кнопочний телефон, тому що якщо я їх не назову, то в мене зараз цю суму, мою суму, яка прийшла пенсія в сумі три тисячі, три тисячі шістсот дев'яносто шість гривень, то зараз цю пенсію в мене знімуть.
Так. Яка прийшла вам пенсією, так. Так.
Я, звісно, дуже перехвилювалась і злякалась. І коли вона мені телефонувала вже після того, через декілька хвилин, я їй назвала ці чотири цифри, які прийшли між цим, да, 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 да.
Які прийшли між тим, коли ви вже поклали трубочку, і вона знову зателефонувала, так?
У мене ці всі смс є на телефоні.
Так.
Я їй назвала ці всі чотири цифри, вона мені побажала гарного дня.
Так.
І потім, коли вже я через десять хвилин під'їхала в Бучанський,
Ні, почекайте. В-, вона вам от назвала ці цифри. Далі якісь смски приходили чи, чи нічого не приходило?
я їй назвала смс, вона мені побажала доброго дня, і все, да, і все.
Після того, що і все.
І той телефон, на який я їй дзвонила, вже був в зоні недосяжності, вже його не...
Вже був сьогодні досяжності.
Да, да, в мене все записано.
Так, після того, після того, е, добрий день. Після того, е, е, після цієї розмови
Після цієї розмови я поїхала в Бучанський ПриватБанк, ПриватБанк, пояснила їм ситуацію.
ви поїхали в Бучанський ПриватБанк. Громче кажіть, щоб ви... Так, так.
Е, і мені працівниця ПриватБанку видала бумагу, з якої ці ж кошти були покладені на універсальну картку. І я з цією бумагою поїхала уже в Бучанську міліцію.
Ні, почекайте, спочатку давайте так. Зараз, зараз, зараз. Давайте, давайте хлопці зараз поносять, і ми продовжимо, добре?
Угу.
Так, значить, е- в нас виходить, що двадцять першого нуль восьмого...
Серпня.
Да, дочка вам сказала, да?
Да, дочка Таня каже мені, мабуть, тебе киданули, їдь у приват.
Тобто ви назвали оці чотири цифри, не знали, що далі, ніяких смс більше не приходило.
Так, так. Більше не було. Ні.
Ви просто от, і тут дочка почувствувала, що щось неладне, і каже, мама, поїдь.
Да, почула, що щось не те, каже, їдь, їдь у ПриватБанк і там розберись.
Так. Вам до ПриватБанку тут їхати десять хвилин.
десять хвилин. Я сіла на велосипед і поїхала в ПриватБанк.
Так, ви так. Приїхали в ПриватБанк.
ПриватБанк.
Далі що?
В ПриватБанку сиділа працівниця Дігтяренко Тетяна Володимирівна і ще одна, я її, на жаль, не знаю, як її звати.
Так. Вони перевірили, що у вас гроші списали.
Вона, да, вона дала мені цю виписку, на якій були покладені ж ці кошти.
От дали вам цю виписку, да? Тобто вам так і сказали, що да, вас, типа, кинули, да, і з вас списалися гроші, так?
Да, мене киданули.
І списалися ось що, значить, першого, е, тобто це не перше, це яке в нас число? Це двадцять перше нуль восьме двадцять третього року з двох карток Галини Василівни, тим більше Галина Василівна навіть не знала про те, що в неї ще є одна картка, да?
двадцять перше серпня двадцять третього року. Не знала.
Да, бо з одної картки Галини Василівни, це картка, яка в нас закінчується на... Що там вона закінчується? Оце шістдесят... Що це за цифра? Зараз, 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 зараз. Це вісімдесят чотири п'ятдесят шість одна е, картка була. Е, і ще одна картка була. Ще одна картка була, да? Оця вісімдесят чотири п'ятдесят шість це карточка універсальна, яка в Галини Василівни була. І їй, вона отримувала її дуже странним методом. Зараз ви мені розказуєте, як, ви, як вам її всунули, ту картку. І е, ще одна картка була в Галини Василівни, про яку ми дізнались буквально тільки тиждень тому, коли пішли разом в банк. Е, і співробітниця банку навіть здивувалася, що ми не знали, що в Галини Василівни є ще одна картка. І сказала, як же ж ви ж її тримаєте? А тримала Галина, Галина Василівна зовсім іншу картку в руках на фотокарточці.
Значить, е, тобто списання відбулося з двох карток Галини Василівни за кур'єрські та поштові послуги, два списання було по чотирнадцять тисяч п'ятдесят п'ять гривень, двома списаннями за кур'єрські та почтові послуги фірми М. Експрес Київ. Є така фірма, значить, якоби взялись за якусь доставку. Тобто, якщо є два платежі в тій фірмі, значить, ці платежі були оплачені якоби Галиною Василівною за якісь кур'єрські і почтові послуги. Якщо оплачуються такі послуги кур'єрські або почтові, значить, оплачуються за якийсь сервіс. Цей сервіс, він, скоріш за все, що якась доставка. Якщо є оплата за цю доставку, значить є адреса, куди має надійти остав-, доставка. Плюс чотирнадцять тисяч за о, о, кур'єрські чи поштові послуги, це, напевно, що чотирнадцять тисяч е, два рази, це якась, напевно, що дуже великий пристрій має бути доставлений по якійсь адресі.
Да.
Тобто не знайти, що, за що розрахувалося ем, двадцять першого нуль восьмого двадцять третього двома платежами Галина Василівна, буде поліції не складно, тому що двадцять вісім тисяч сто десять гривень заплатити за доставку чогось, навіть двома платежами, це має бути щось дуже велике, чи машина, чи якісь меблі, чи якісь великі там, я не знаю, пристрої, прибори. Е, в общем, ем, далі, що відбувається далі? Значить, це в нас двадцять перше нуль восьме.
Серпня.
Да. Е, далі Галині Василівні, а, далі Галина Василівна з банку, а, і, і до речі, банк не пропонує, банківський співробітник не пропонує Галині Василівні взагалі піти, е, вірніше, написати заяву про те, що е, я не признаю цієї транзакції і прошу рефунд.
Ні, ні. Да.
Співробітник банку, ну тобто повернення коштів, співробітник банку не пропонує. Це ПриватБанк, це державний банк. Співробітник банку не пропонує Галині Василівні написати таку заяву про повернення цих коштів. А каже, тоді йдіть в поліцію. Так? І ви пішли в поліцію.
Так, так. Я пішла в поліцію.
Так, в поліції ви е, написали заяву.
В поліції. Написала заяву, і мені дали,
Кому ви писали заяву? Пам'ятаєте ім'я співробітника?
писала заяву на ім'я, на ім'я головного, на ім'я начальника Бучанської поліції.
Угу.
І потім уже двадцять другого числа мені Дали витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань.
Що ця заява зареєстрована.
Да, що ця заява зареєстрована.
Чудово.
І слідчі Приступа Галина Олександрівна.
Так, за цей період, як ви цю заяву, були якісь до вас дзвінки чи ще щось?
З поліції ніхто нічого до мене не приїжджав, ні з поліції, ні з прокуратури, ні звідки.
Ніхто нічого. Так. Угу. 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 Ось так працює в нас поліція, прокуратура. Е, плюс до того, що ця справа розслідується за одну хвилину. Є куди гроші надійшли, є за який сервіс надійшли. Якщо надійшли за сервіс, то таким чином бувало раніше, що кидали, що робили? Вони дійсно сплачували якусь доставку. Але тут цікавий момент. Ми з вами потім зустрілися, але зараз я ще скажу, ви ще були налякані за цей кредит і ви вже були готові вносити.
Так, так, була готова, да, так.
Галина Василівна була налякана, і вона двадцять п'ятого вересня двадцять третього року сплатила за кредит ПриватБанку, за кредит, яким вона, яким вона не користувалась і не брала цей кредит, тисячу чотириста двадцять гривень.
Так. Не користувалася, не брала.
Але першого е- жовтня ПриватБанк вже зняв за кредит, списання відсотків зробив. І зняв з Галини Василівни ще мінус тисячу двісті вісімдесят гривень. Тобто, виходить, що в Галини Василівни намалювався, створився, створилась заборгованість в двадцять вісім тисяч сто десять гривень, з яких потім вона заплатила тисячу чотириста і банк ще бере, знімає тисячу двісті вісімдесят гривень. І ми зустрічаємося з Галиною Василівною двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року.
Вересня.
І вона мені бере, розповідає цю історію. Я кажу, так це пльове діло. І це діло дуже просто розслідується. Тут є куди пішли гроші, всю логістику грошей видно. І плюс чотирнадцятого жовтня, здається, зараз я ще перевірю себе. Е, так, якого? Так, чотирнадцятого жовтня я публікую для ПриватБанка, щоб Галину Василівну нас не тривожили, може її співробітники візьмуться за розум. Я публікую е, листа. Е, вийшли новини, що ПриватБанк відкриває по всьому світу там свої відділення. Ось. І е, я чотирнадцятого жовтня пишу такого листа в Facebook, що ПриватБанк публікує новину про те, що запустив доставку новою поштою платіжних карток своїм клієнтам у шести країнах Європи. І тепер отримати картку ПриватБанку можна у відділеннях або через кур'єра Нова пошта будь, на будь-яку адресу в Польщі, Молдові, Литві, Німеччині, Чехії та Румунії. Ну, я їх привітав з цим і написав, а що робити із співробітниками ПриватБанку, які разом із співробітниками компанії М-Експрес викрадають гроші з кредитних карток наших пенсіонерів, а потім лякають їх боргом, щоб ті сплачували ці гроші, не розбираючись в сучасних технологіях логістики грошей.
Да.
І, е, і після цього, цієї моєї публікації, значить, двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року в нас відбулося повернення, поповнення картки однієї і другої картки Галини Василівни, тієї, яка, яка в неї була, і тієї, якої в неї не було. Тобто Галині Василівні всучили картку, співробітниця з ПриватБанка всучила картку і зробила на цю картку дублікат.
Так.
І цей дублікат їй не видала.
Ужас.
Плюс, коли вона видавала цю картку, Галина Василівна каже, нащо мені ще та картка? Для чого вона мені потрібна? Беріть, як ви сказала, кинула вам,
Кинула на стіл, беріть цю картку.
беріть і все.
Да. І це була працівниця Дегтяренко Тетяна Володимирівна.
Будь ласка. Значить, е- і вона дала одну картку, а другу картку, яка була вра- теж оформлена на Галину Василівну, Галині Василівні навіть не видали. І на ці дві картки Галини Василівни, які в неї якби, ну, числяться за нею, вони двадцять сьомого десятого на картку, яка закінчується на шістдесят чотири п'ятдесят п'ять, вони їй повертають одним платежем чотирнадцять тисяч п'ятдесят п'ять гривень грошовим переказом. І на другу картку таким самим грошовим переказом, яка закінчується вісімдесят чотири п'ятдесят шість, її в нас порвана, вона порізана, в нас вона є, ця картка. Значить, п'ятнадцятого листопада вони повертають інший чотирнадцять тисяч п'ятдесят п'ять. Але, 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 в банку на Галині Василівні вже якби числився мінус, тому що банк в неї взяв, зробив списання відсотків за використання кредиту. тисячу двісті вісімдесят гривень. Тобто банк чи співробітники банку спочатку беруть кредит, на людині великий кредит. Людина починає навіть сплачувати цей кредит, але, звісно, цей кредит росте. І кожного першого числа, кожного місяця з картки, з, верніше, з рахунку Галини Василівни списується сума. Спочатку списалася мінус тисяча двісті вісімдесят гривень, потім списалося Коли повернули першу суму, списалось дев'ятсот сім гривень, потім списалась ще комісія двадцять гривень, потім ще списалося к-, списання відсотків двісті шістдесят три гривні, потім ще списується, ще списується і ще списується. І так вони досписували, що зараз вас, ось вам банк написав, да, що зараз вас, дивіться, це ж офіційно все. Це банк робить оце кидалово по всій країні офіційно, де пише, що тепер ваш загальний розмір заборгованості тисяча триста дев'яносто сім гривень шістдесят шість копійок. Так ось, шановний, хто там вам від-, підписав цю бумагу? Пшечук Олег Васильович, керівник департаменту зі стягнення проблемної заборгованості в регіоні. Галина Василівна Проценко вам сплачувати ці борги не буде. Ваші співробітники разом з компанією «М-Експрес» чи без неї кинули цю пенсіонерку, і ви зараз потребуєте, щоб вона вам сплачувала якийсь борг. Цього списання не буде. По математиці, яка в нас є, це ви винні ще гроші за те, що ви кинули цю жінку, а потім ви їй дзвонили, ви їй ламали нерви, вона зараз до-, доглядає свою онуку, яка потребує медичного обстеження і лікування. А ви, сволочі, кожного дня їй дзвонили, угрожали, що ви прийдете, опишете майно, і навіть далі це продовжуєте робити.
Хай описують.
Так ось заявляю, з Бучі, з центру Бучі, ніхто вам платити, сволочі, не буде. І ми подаємо заяву на те, щоб притягнути керівництво банку і співробітників банку до цього, до відповідальності за це кидалово. І такого кидалова, я знаю, ви робите дуже багато. Так ось я прошу людей, які знають про такі самі випадки кидалова ПриватБанком своїх користувачів, будь ласка, під цим відео зв'яжіться зі мною, напишіть свої коментарі і будемо робити колективний позов, е, до слідчих органів, щоб стягнути з ПриватБанку гроші для тих людей, які постраждали від цих дзвінків, які роблять ці рекетмени з, е, відділень ПриватБанку, з кол-центрів його. Е, зараз е, ми цю справу доведемо до е, розуму, зробимо е, звернення до слідчих органів, щоб вони цією справою зайнялись і притягнули винних працівників ПриватБанку до відповідальності. Все, Галина Василівна.
Да, да, дякую.
Так, правильно?
Так, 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 правильно, дуже правильно, так, так.
Так робимо. Чи будемо їм видавати тих тисячу, скільки вони вас просять, і подавати після того в суд? Просто після того вони замилять все, не буде, поки у вас є рахунок.
Я нічого не буду.
Все.
Да.
Е, значить, е, ви нас почули. Ми будемо за себе боротися.
Да.
Жодної копійки ми вам не дамо.
А нема що видавати.
Все. Е, ну, все.
Так, дякую, дякую, так.
Я думаю, що все.